Наразі стан підготовки шкіл до опалювального сезону вже закінчується, вийшов на фінішну пряму. На сьогодні це біля вісімдесяти п'яти відсотків, підготовлено сімнадцять тисяч шкіл з дев'ятнадцяти з половиною тисяч. Під час підготовки особлива увага приділяється якості забезпечення теплом навчальних закладів та впровадженню енергозберігаючих технологій. Для цього проводиться ремонт систем опалення в одній із шести тисяч шкіл. Реконструюється понад чотири з половиною тисяч шкільних котелень. Наразі стан виконання робіт сімдесят шість і шістдесят дев'ять відсотків відповідно. Окрім ремонтів та реконструкцій, у дві тисячі тринадцятому році відкривається тринадцять нових шкіл. Першого вересня відкривається одинадцять шкіл на майже три тисячі місць в Івано-Франківській, Київській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій, Рівненській областях та в місті Києві. Ще дві школи в Донецькій та Житомирській областях будуть відкриті до кінця року. Важливим елементом підвищення якості навчального процесу є оновлення харчоблоків в чотирьох тисяч шкіл та оновлення спортивних залах в трьох тисячах шкіл. Серед питань підготовки навчальних закладів до зими є не фасадні, але дуже важливі питання, це такі як забезпечення шкіл внутрішніми санузлами. Вартість їх незначна порівняно з іншими роботами при підготовці до зими. І головне – це воля керівників, я впевнений в цьому на сто відсотків. А це питання здоров'я і дітей, і керівників.